Всім привіт! Вибачайте за те, що так довго не випускав відео для вас. На то все були певні причини. Так як ви знаєте, я знімаю на телефон і в мене щось сталося з батареєю, телефон тупо заряджається зараз до двадцяти відсотків і тупо я його витягаю з зарядки, він моментально починає розряджатися. Так що зараз проблему трошки вирішу, тому вирішив зняти для вас сьогодні влог. І ще крім того, я сьогодні заходжу на YouTube і дивлюся, як затопило Львів. Реально я був в шоці, тому що такої води у Львові я ще не бачив. Там тупо машини покривало, можна сказати. Хто ще не бачив, зараз я вам ставлю фрагмент, так що... От таке коротеньке відео, я просто хотів з вами поділитись, знали ви чи ні, ну, от так. Всім дякую за перегляд і всім па-па.